Друзі, перші про головне поїхали. Як Сівкович та Гетьманцев в часі війни міжнародну допомогу дерибанили, пише екс-нардеп Ігор Мосійчук. Єрмаку, яку приготуватися будуть арешти, конфіскації, посадки. Далі мовою оригіналу. Мої співрозмовники зі спеціальних служб розповідають про нову шокуючу історію крадіжки міжнародної допомоги України. Особливий цинізм у тому, що йдеться про злодійство гуманітарної допомоги ООН дітям. При цьому використовують структури високопоставленого офіцера Ф С Б Володимира Сівковича і одночасно відбуваються не без участі податкової, яку очолювала команда Данила Гетьманцева. Так, спеціальними службами встановлено протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років ТОВ «Укрспецсервіс» поставило на представництво дитячого фонду ООН в Україні та представництво в Україні Міжнародної організації з міграції блочно-модульні котельні, сума постачань дев'ятсот мільйонів гривень. Ці модульні котельні безкоштовно передаються представництвом ООН, ЮНІСЕФ Ukraine та ІОМ Ukraine для подальшої установки та навчальних та медичних закладах по всій території України. Встановлено, що ТОВ «Укрспецсервіс» не є виробником блочно-модульних котелень. В ході оперативних заходів встановлено, що ТОВ «Укрспецсервіс» придбає вказані котельні у посередників ТОВ ен ве о «Ромсата», ТОВ «Навітаса», ТОВ «Забудова дві тисячі двадцять три». Надалі через одну-дві ланки вони придбають товар у виробників. Одним із основних виробників продукції є Т Д В «Броварський завод котельного обладнання «Арденс». Тобто ТОВ «Укрспецсервіс» залучає посередника ТОВ ен ве о «Росмата», що спеціалізується на телекомунікаційному обладнанні. На офіційному сайті Ромсата в каталозі товарів відсутня інформація щодо реалізації блочно-модульних котелень та котлів. ТОВ «Броварський завод котельного обладнання «Арденс» підконтрольне Сівковичу Володимиру Леонідовичу, високопоставленому офіцеру Ф С Б, який знаходиться під санкціями США, Великобританії, Канади, Австралії, Нової Зеландії двадцять два роки. Його син Сівкович Олександр Володимирович до дві тисячі п'ятнадцятого року офіційно володів контрольним пакетом акцій Т Д В «Броварський завод котельного обладнання Арденса». Оперативний аналіз показує, що сім'я Сівковичів продовжує контролювати вказане підприємство і сьогодні через підставних осіб за короткий проміжок часу, проводячи котельні через два-три суб'єкти господарської діяльності, зазначені вище прокладки, ціна збільшилася на чотириста мільйонів гривень, що означає присвоєння та розтрату коштів міжнародної допомоги ЮНІСЕФ та ІОМ чотириста мільйонів гривень. Що майже половина виділеної допомоги, загальна сума поставка була дев'ятсот мільйонів гривень. Оперативним шляхом встановлено, що частина модульних котелень, які придбані за міжнародні кошти ЮНІСЕФ та ІОМ, на сьогоднішній день не можуть бути введені в експлуатацію або непридатні для використання, дефектні, з нестачею або не відповідають технологічним вимогам. Крім того, встановлено, що частина котелень введена в експлуатацію виключно на папері. Потрібно звернути особливу увагу, що подібні фінансові операції з міжнародною допомогою суми операцій протягом такого тривалого часу не могли не потрапити в поле зору Державної податкової служби. Аналіз показує, що зазначені прокладки Які використовувалися для кратного завищення цін, перебувають під податковим адмініструванням ГУ Д П С у Чернігівській області, Київській області та у місті Києва. Встановлено, що керівником ГУ Д П С у Чернігівській області був Юрій Твердохліб. Фігуранти чисельних скандалів підприємці Чернігівської області публічно зверталися до Києва зі звинуваченнями щодо систематичного тиску на бізнес з боку керівника податкової. Однак Юрій Твердохліб користувався заступництвом Євгена Сокура, заступника голови Д П С України, помічника Данила Гетьманцева. Встановлено, що керівництво ГУ Д П С у Київській області та в місті Києві стало стійкі корупційні зв'язки з Тетяною Кирієнко, головою Д П С України, що регулярно відображалося у журналістських розслідуваннях. У той же час США може відкрити понад сто кримінальних проваджень. Про це пише Марія Барабаш, громадська активістка, яка була на інаугурації президента США. За моїми джерелами, близько ста кримінальних кейсів зараз готують командою Трампа на перших осіб України, включаючи Зеленського, Єрмака та інших. За все буде покарання. Сподіваюся, Зеленський більше ніколи не буде кандидатом в президенти. В той же час США може вимагати екстрадиції чинуш, які працювали в Україні, на мають подвійне громадянство і причетні до розкрадання. Гетьманцеву і Ко готуватися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.